Всім доброго ранку. Іду на город. Іду на город. Бачите, птиця повиходила, така весела. <laughs> А я йду на город. Роса, падав трохи дощ. Не знаю, що там робиться на городі, але йду. Тут нам ще трошки сі лишило кукурудзів досапати. Вчора сапали. І йду. Подивлюсь, бачите, які у нас фасольки. Не знаю. Дивіться, бур'ян прострілює там. То, як це називає, хрін. Хрін там прострілює десь кудись. Ну, може, і то зійде. Цибуля. Ну, але нема, глухо. Глухо, все стоїть глухо. Ну, отако фасолі. І я посапаю трошки. Трошки, поки нема дуже сонця. Бачите, мої дорогенькі, яке вже небо чисте. Чисте, чистюсіньке. І вже я прийшла з городу і ходила бігом в магазин, бо би світло не виключили. Бо можуть виключити світло. І все, і так може бути. Бачите, са квітка вже в мене розцвіла. Бачите, як розцвітає са бордюрна. Треба, чоловік косив, треба лише піти, то позбирати навколо, навкруги. І скажу вам, зараз покажу, що я в магазині купила. Купила, вроді в селі живеться, але все одно все треба купувати, бо щось треба готувати. Отако. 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 Тут за тов вербов ті трояндочки мої цвітуть. О. Так що зараз вам покажу, що я прикупила. Ага. Що я зараз той ящик заберу точно, бо він мені, я думала, сюди посаджу щось, і він мені мозолить очі. Отакі гарнюні в мене троянди. Добре, добре, покажу, що купила. Беру, бачите, беру пакети до хати і покажу вам, що купила. Зараз вам покажу, що я прикупила, мої дорогенькі. Що я купила. Так не хотіла йти в магазин, але не поможе, бо я мушу. Бачите, водичку мінеральну купила. Я не п'ю ніяку. Там, може, десь трошечки, бо в мене кислотність, але чоловік п'є воду мінеральну. Чоловік п'є воду, і я йому купила.
Тут купила отаку велику хлібину, бо ще є ми і є наші песики, песик, котики. Тут купила два морозива таких дешевеньких. Дешевеньких два морозива. Я щось навіть не знаю, по чому у нас вода мінеральна. Тут купила великий скотч, бо треба запаковувати. Купила якихось чотири сердельки, може якісь пиріжки. Може якісь пиріжки буду смажити. Може, зроблю якусь щось з тим. Купила тут, во, видите, купила тут во крильцятка. Заморожені, звичайно, ну, бо нема таких у нас в селі інакших. Але є. Дріжджі. Дріжджі купила такі. І купила п'ять батончиків. Бачите, таких во п'ять батончиків купила. Все, далі ще покажу вам. Ой, як то показати? Купила тут муку 5 кілограм, бо мала муку на 10 кілограм, мені вже скінчилась мука. І, ну, як скінчилась? Не скінчилася, але так повністю. Але мука в нас така во вінницька, вінницька мука дуже добра. Ну, от скільки я беру. Ні, мука є різна добра, я не маю що казати, але я переважно знаю, що вінницька, і я беру вінницьку муку. Ага, отак якось. Ну от, все, що я купила, і я заплатила 300, от, бачите, що я купила? 380, 380 з чимось гривень. От, от, жий, будь мудрий і дай план. <laughs> От тако. Світла вже не стало, мої дорогенькі. Все, вже світла нема. Беру, мої хороші, винесу чоловікові морозиво, най з'їсть, бо воно сі розтопить, як нема світла. Та й воно розтопиться. Бачите, які в мене квіточки гарнюні. Бачите? О, воно розтопиться і все. І несу. Несу. Дивіться, мені тут таке мило дочка подарувала, таке гарнюнє. Я його ще навіть не розв'язала. А пахне, дуже пахне. Ось так гарно пахне то мило. Дуже. Бачите, вийшла, нарву кваску, звару борщ. Звару борщ такий молодий і І запечу картоплю з тими крильцитками. Знаєте, о, і запечу з крильцитками картоплю, і так буде. Бачите, один кущ росте того кваску, і все. Там я посіяла, ну я що знаю, чи він буде, чи не буде. Вроді сходить. Подивлюсь, як воно буде. А тут нарву. Там піду ще нащипаю того кропу, цибульки зеленої. Ну, так, дивіться, скільки має насіння. То можна було би то насіння і, ну, воно ще сирове, воно ж не висохло, треба, щоб воно висохло. І його зібрати. І висіяти по тому, я знаю. Я скільки сіяла, і в мене лише такий один кущ, і більше ніяк сі не приймає, і все, не знаю. Не знаю. Всіх вітаю, мої хороші. Світла нема, світла нема, але їсти готую. Готую їсти. Зараз вару борщ. Чоловік червоного борщу не любить. Не любить з бурачка борщу. Ну, з'їсть там десь колись, але він не любить. То я готую молодий з щавлем борщ. І картоплю маю молоду, я вже її помила так в мундирах, як кажуть, в лупинці тут помила, добре відмила і маю якісь там крильцятка, і зараз в духовку запхаю і <laughs> засуну в духовку, і спечеться все, і так буде. Ну, якось так, знаєте. А до борщу я вже все приготувала. І яйці зварила, і щавлю накришила, і зелені, вже все. Зараз лише швиденько. Не маю рису, так і не купила рису, але маю перловку і дам чуть перловки. Дам трошки перловки і так буде. І так буде. Що робити? Я промила ту крупу і зараз даю сюди в каструлю, і так буде. І так буде. І зараз буду робити з м'ясом. М'ясом і з тою картоплею, що маю її запікати. Знаєте, я тим часом, поки суп там готується, я собі картоплю і м'ясо посолю, поперчу, най воно побуде трошки, і тоді в духовку, і все. Картоплю мила 150 раз, знаєте, якась вона така, так як вона є, вона якась така не дуже білесенька, чистесенька, але яка є. Яка є, я трошки посолю її і поперчу, і так буде. І тоді все в духовку, і най вона смажиться.
Там. Така. О. Отако собі все вимішаю. Отак. А тепер маю ще тут м'ясо. До м'яса дам су курячу таку приправу. А то що, які спеції даються, то не то саме. То не то саме. Що воно хімія, певне, що. Я не дуже то люблю давати, ну але часом даю. Часом трошки даю. Знаєте, то собі як хоче. Кожен має щось своє. О, і все. І зараз на бляшку. І поставлю в духовку. Духовка вже в мене розігріта. Поставлю в духовку і най воно печеться. Бляшку застелила, трошки олію влию. Тако. І розмашу. Бараболя дрібненька, скажу вам, і вона вся буде, вся спечеться. Вся спечеться так, як має бути. І м'ясце спечеться, і бараболька спечеться. У мене крильцятка я порізала тако і на кусочки. Так буде. Вже не знаю, що готувати. Вже не знаю, що готувати. Знаєте, я її навіть не ріжу, ні нічого. Отака, яка вона є, і так я її накладу, і так буде. Алло, внучка ще до мене дзвонить. І то не внучка, то не внучка, я думала внучка. То... Ой. Нас цілий час предлагають все, предлагають, телефонують, предлагають все, чи пропонують, цілий час запрошують до різних банків. До різних банків. Я закрию фольгу, а потім фольгу відкрию. Наразі то закрию фольгу.
І все, і в духовку, і най воно собі там смажиться. О. Потім відкрию її, щоб вона припеклася, і так буде. Але я забула, я забула, мої дорогенькі. Я ще чуть полию тако олієм зверху. Бачите, яка пам'ять? Бачите, яка пам'ять? Отако ще трошечки зверху полию олійчиком. О. Щоб не така була, знаєте, не така була суха та бараболя. О. Отак. А тепер аж закрию. Забула. Все, тепер ставлю в холодильник, ставлю в духовку. Знаєте, отак через то все таке, ну, хтось може скаже, що, ну, як скаже, так скаже. Але одне думаєш, а друге щось скажеш таке, щось ляпнеш таке, що сама не знаєш, що ти говориш. Зараз зроблю зажарку до борщу, а то най смажиться, то най смажиться, коли смажиться, то тоді буде. Зараз допакую ще. Пакувала вчора і позавчора, і сьогодні допакую ті посилочки, щоб завтра відправити. І світла не буде в нас 6 годин, до 3-ї години світла не буде, знаєте. Отак. Угу. Якось так, телефон у мене розряджається. А газет хотіла, щоб сьогодні дочка купила, а вона каже, не купила, бо нема світла. Не купила на Укрпошті газет, бо нема світла. Їм же все треба зафіксувати, все ж треба, все треба по комп'ютері, а світла нема. Добре, мої дорогенькі, най воно доготовується, в мене то все. І так наразі буде. Так, мої дорогенькі, я вже тільки що духовку виключила, вже картопля моя вже готовенька, я так відкривала її і прикрила. Така, знаєте, ой, світла не було, телефон був повністю розряджений. Ось тепер поставила на зарядку і от вам показую, яка красота. Дуже красота, смачнесенька. І я ще зверху посиплю тако зеленню і все. І вже буду давати чоловікові обідати. Отак. Отак всю зелень висиплю. І все. І все. І так буде. І так буде. О, якось.
І буду давати обідати. І борщ в мене вже готовий. І борщик вже готовий. Так, насипаю я, накладаю я. М'ясо готове, готовісіньке. М'ясо готове, готовісіньке. Бачите, яке м'ясо? Бачите, яке тільки, а що ті крильцятка? Воно що? Воно ще скоріше, як картопля готується. Те не хоче, то не хоче. Ну, отак, мої дорогенькі, отакий обід. Борщ буде на вечір. <laughs> Отакий вийшов в мене обід. Ну от, мої дорогенькі, на тому буде все. А сьогодні ще буде ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал, канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Переходьте, мої дорогенькі. Я надіюсь, вам там буде цікаво. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, мої любі, всім пока, мої хороші.